сімнадцята дванадцять Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджені модульний будинок, господарчі споруди, заклад освіти. Постраждали семеро людей віком від двадцяти п'яти до сімдесяти одного року. Загинули три чоловіки. шістнадцята тридцять Куп'янський район, селище міського типу Ківшарівка. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. чотирнадцята нуль нуль Харківський район, село Козача Лопань. Внаслідок ворожого обстрілу еф пі ві-дроном пошкоджено автомобіль. Загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Поранені три жінки шістдесяти двох, шістдесяти одного та п'ятдесяти п'яти років. десята тридцять Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Подоли. Внаслідок обстрілу горів будинок. На Харківському напрямку російські терористи один раз безуспішно штурмували позиції наших підрозділів в районі Тихого. чотирнадцять разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Сеньківка, Лозове та Табаївка підрозділи Сил оборони відбили одинадцять атак. Триває три боєзіткнення поблизу Стельмахівки та Вишневого.